Ці квіти пані Анна принесла зі свого саду. Говорить, хотіла порадувати сестричок. Так називає жінок, яких в Донні спочатку об'єднала хвороба, опісля вже перемога над нею.
Взагалі-то в онко перенесла чотири операції. Я почала займатися квітами. От я посажу квіточку, вона приживеться, значить, все в мене буде добре. То вона цвіте, я радію.
Діагноз рак молочної залози Наталія Харченко почула три роки тому. Розповідає, після виписки з лікарні зрозуміла, життя змінилося. За підтримкою жінка звернулася до цієї організації.
Попервах я дуже часто плакала. І ну, я навіть не завжди усвідомлювала, що я плачу, тобто сльози течуть, і ну, щось, щось відбувається, щось з цим треба робити, бо життя ж продовжується. І дуже велику допомогу я отримала від цієї організації з цього боку. Ти ну, якусь отримаєш опору, і ти розумієш, що тобі робити далі.
Як відновитися після операції, подорожувати, творити і радіти життю попри все, вчать жінок з інвалідністю у громадській організації «Донна», каже її засновниця Людмила Краєва. Показує фото, на них моменти спільного дозвілля. Пані Людмила розповідає, з власного досвіду знає, що відчуває жінка, яка почула діагноз.
Сама перенесла операцію у дві тисячі шостому. Бувало, що часами сидимо, там я, ще з дівчаток хтось приходить, да? Розмовляємо, приводимо приклади, що жінки живуть і по двадцять, і по двадцять п'ять років. Тобто, ну, настраюємо на позитив.
Про рецидив хвороби керівниця організації, каже, дізналася дві тисячі дев'ятнадцятого. Втім, не полишила допомагати жінкам, бо тих, хто цього потребує, додає, на жаль, не меншає.
Я вам розкажу, як вам сюди прийти. І добре.
Всі ці вироби та картини – творчість підопічних Людмили Краєвої. У них тепло та радість, говорить Віра Костянтинівна Листєва. Вона теж подолала хворобу. Каже, силу це зробити отримала серед цих жінок.
У меня изменилось.
У мене з'явилась жага до життя, а це найголовніше для нас. Я змінила своє ставлення до життя.
Когда перенесла операцию,
Коли я перенесла операцію у дві тисячі сьомому, лікар мені сказав: ну ми вам даємо рік, що ви проживете після операції. А я йому кажу, ну ви ж не Бог, і ось з того часу живу. Я оптимістка, як кажуть.
Наталя Харченко додає, певна, що із таким діагнозом можна щасливо жити до глибокої старості. Для цього дає кілька порад.
Саме головне – це своєчасно проходити обстеження, тому що такі, ну, всі дуже зайняті, у всіх дуже великі проблеми, але все це дуже швидко вирішується, і у тебе буває тільки одна проблема, якщо ти невчасно проходиш обстеження.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.